Фармадол. Забудь про головний біль.
Я завжди кажу, що душа нашого бренду – це ось Зоряна. Я технічна сторона, в нашому бренді я інтроверт, Зоряна максимальний екстраверт. <laughs>
З початком повномасштабного вторгнення пара разом розвиває бренд патріотичних прикрас. Справжніми бестселерами в них стали сережки-колоски та кулони з мапою України.
Коли один із обстрілів в той час, ми ховались в туалеті всією нашою двіжухою <laughs> львовською. І ми сиділи і думали про те, що було б дуже круто зробити мапу України і на цій мапі розміщувати серденько.
Ми так придумали, щоб люди самі обирали, де саме вони би поставили серденько.
Зоряна своє серденько розмістила в рідному Львові, а от Денис у Херсоні. Саме там 20 років тому він перейняв ювелірну майстерність від свого батька. До 24 лютого ювелір працював у місцевій майстерні та, зізнається, давно мріяв про власний бренд.
Мас-маркет, знаєте, він дуже швидко набридає. Просто треба щось робити, що тобі буде подобатись.
З 2017-го Денис почав виробляти і свої авторські прикраси. Власна справа тоді принесла не тільки задоволення, а й кохання. Якось його роботи опинились у графічної дизайнерки Зоряни.
Мені просто подарували сережки Денисового виконання, а я дуже любителька, цінителька прикрас з дитинства, і я підписалась на його інстаграм і там навіть замовила якісь сережки собі, персні, ну я була просто клієнткою.
Та в обох були інші стосунки, тому спілкування не продовжилось. Аж поки 3 роки по тому Денис прокоментував фотографію Зоряни в інстаграмі.
Мені здається, що після того дня, коли він мені вперше написав, то у нас ніколи не було дня, коли б ми не спілкувалися. Що там через кілька місяців ми зрозуміли, зародилися якісь відчуття між нами.
Та своє кохання вони постійно випробовували відстанню. Зоряна своє майбутнє бачила у Львові, а Денис продовжував жити і працювати у Херсоні. Обоє хвилювались і за власних дітей. Донька Дениса Катя – студентка Херсонського вишу, а Зоряна виховує дворічну Яну.
Я розумію, що Коли в тебе все життя в твоєму місті, що це дуже складно було зібратися і просто переїхати.
Так.
Я навіть, чесно кажучи, і вже не вірю, що ми коли-небудь з'їдемося.
Усе змінилось 24 лютого. Тоді Зоряна наполягла на евакуації Дениса з донькою.
У мене був відчай, я пішов в кімнату своєї доньки, розбудив її і сказав, що Катя, вставай, треба щось робити. Пішли в сховище, бо на той момент ми вже чули, як на Антоновському мосту починалися якісь взриви, вже починали літати вертольоти. Зоряна подзвонила і каже: не чекайте нічого, збирайтесь, збирайтесь і їдьте.
Так, лише з двома валізками і без жодного професійного інструмента Денис перебрався жити до Львова, де вже за 2 місяці, об'єднавшись із Зоряною, вони заснували бренд патріотичних прикрас.
Все, що я роблю, будь-яка прикраса, вона частково
Це взагалі ювелірство асоціюється з Херсонщиною.
ювелірство. Справді, Херсон так глибоко в моєму серці, що тільки коли я поїхав, я зрозумів, як мені бракує цього міста.
10% з кожної прикраси Денис і Зоряна перераховують у фонди допомоги, які обирають їхні замовники. А сам ювелір мріє, щоб його рідне місто Херсон нарешті перестали обстрілювати, і він міг спокійно приїхати туди зі своїми дівчатами на відпочинок.
Класні люди, вони зараз будуть на прямому включенні, друзі, але перед тим нам передали ось самі прикраси. Ми вже на собі їх маємо, ці броші. От на Людмилі є сережки, покажіть, будь ласка, крупним планом. От можете побачити, ага.
Бачите, прекрасні сережки гарні.
Ну, тобі дуже личить. Так. І у мене тут також на лацкані, бачите, є от трошечки от такі о. Да, друзі, ну що ж, давайте більше поспілкуємося і дізнаємося цю неймовірно мотивуючу історію. Зараз Денис з Зоряною мають бути з нами на прямому включенні. Так, ви тут з нами? О, ось вона парочка ця. Доброго ранку вам!
Доброго ранку!
Доброго ранку!
Так, ну сяєте оптимізмом, сяєте настроєм, це прекрасно.
Намагаємось так.
І це має так бути. Надихаєте. Так, Зоряна і Денисе, розкажіть, будь ласка, як взагалі ось виникла ця ідея не зупинятися, тому що, здавалося б, ну ця історія мала б закінчитися, немає обладнання, вас розпорошила історія по різних містах, потім ви зустрілися, але не зупинилися, не опустили руки і почали наново фактично справу. Де взяли ресурси?
Ну, насправді, на початку його не було зовсім того ресурсу. І треба було пару місяців на те, щоб хоча б хоч якось прийти в себе і зрозуміти, що або я скисну тут, або щось почну робити. І ми почали робити.
А от цікаво, просто ну скільки часу от йде, приміром, на виготовлення прикрас, от таких сережок, які я зараз вдягла, там, чи тієї брошки, колоска, яка зараз у Руслана на лацкані.
Ну, насправді, на початку дуже багато часу уходить, бо треба робити все вручну повністю. Але згодом всі ці процеси потроху-потроху упрощуються, тобто робиться вже литво, робиться якісь прикраси, якісь елементи відливаються, і то часу потребує набагато менше. Ну, в цілому на одну прикрасу може піти години півтори, може більше.
Так, а скільки коштує?
А залежить від того, яка саме прикраса.
На наші колоски, сережки всі коштують по 1000 гривень.
О, а от зараз бачимо цю прикрасу, розкажіть про них. Ці такі витвори.
Позолочені сережки ви маєте на увазі?
Ні, просто ні.
Та, ну тільки що показали, тільки що позолочені, а там ще й сріблясті були.
Ну, срібні то 1000 гривень, а позолочені 1300 гривень.
Так, це наші такі справді бестселер наших прикрас, ці колоски. Вони одні з наших перших створених і придуманих сережок. І взагалі з перших прикрас, які ми створили, це були колоски і от мапа України. І зараз вони в нас найтакі показовіші. <laughs> Ми навіть одного разу жартували, що нас вже треба перейменувати на компанію «Колос». <laughs> Бо вже так багато колосків саме.
От дивіться, як Україну виплавляли.
Так, от якраз
От, бачите, зробили Україну так.
от знаю, що на цій карті, на цих кулончиках, так, вас клієнти, коли роблять замовлення, то просять саме в якому регіоні України, так, в якому поставити сердечко.
Такий кулончик. Клас. Оно, диви.
Це правда?
Так.
Круто.
Ми хотіли якось зробити особливою нашу прикрасу, щоб вона була максимально відгукувалася у серцях людей, які її носять. І так придумали, що хотіли би, щоб люди самі обирали місце, де їхнє серденько, де вони хочуть його залишити на цій мапі і пам'ятати.
Круто.
Дуже круто. А ще, от, Люсь, нам передали таку гільзу від вас. Якщо можете, шановні оператори, ближче до екранів, щоб наші глядачі більше змогли її розгледіти.
Ні? Видно?
Так от, це надзвичайна така гільза, незвичайна і надзвичайна за своїм концептом. Ми знаємо, що це з вашої особливої колекції, яку попросили зробити волонтери. Розкажіть більше.
Насправді це не зовсім колекція, це
Це був подарунок, точніше сказати, ні, насправді не зовсім так. Волонтери вийшли на нас і просили, щоб ми просверлили отвіри в гільзах, тому що вони будуть продавати ці гільзи і збирати кошти на ті речі, які потрібні для військових. Я запропонував зробити напис на «Слава Україні» на цій гільзі, і щоб більш зацікавити людей і зібрати більше грошей. А якась частина гільз залишилась у нас, і ми вирішили зробити додатково ще наші колоски і так само продати через нашу сторінку в Інстаграм і зібрати якусь частину грошей і так само віддати в цей фонд волонтерів на потреби військових.
Угу. У нас, до речі, зараз якраз іде в Інстаграмі ну, якби не розіграш, а за донат ми віддаємо ці гільзи, поки що вони в нас ще є. І ось хто бажає, це такі дуже унікальні, вони передані нам снайпером з Донецького напрямку, який боронить нашу Україну ще 2014 року. Ось він нам передав частину гільз як подарунок за те, що ми тоді допомогли зробити ці написи. І ми вирішили ці гільзи не залишати собі, а використати як спосіб допомогти нашій армії, підтримати їх, допомогти їм зберегти більше життів і знищити нашого ворога як ефективніше.
Все правильно. Все так.
Так, ну і ми знаємо, що от мама в Херсоні так залишилася, мама Дениса.
Мама Дениса.
Розкажіть, який з нею є зв'язок, яка там ситуація, що вона розповідає?
Як вона пережила окупацію?
Ну, ви знаєте, більш-менш нормально. Я думаю, що людина, яка знаходиться в тому середовищі, в тій бульбашці, вони звикають і менше якось реагують на емоційно,
Емоційно, ніж ми реагували.
Угу.
на ті штуки, які відбуваються навколо. Бо в мене була частково кожного разу, які там відбувалися якісь події, в мене була часткова істерика. Я намагався дозвонитися. Коли був зв'язок, то за секунду я приходив до тями, а коли не було зв'язку з 5-го, якщо я не ошибаюсь, з лютого, листопада, до деокупації не було ні світла, ні зв'язку, і в мене був, якщо чесно, ну, дуже такий складний період, я не знав, що й думати.
З 6-го у них не було світла. А мама як реагувала?
А мама казала, а та в нас тут все нормально, щось там здалеку гупає, ну я так уваги дуже не звертаю.
Не хвилюйтесь, все класно.
Так що вона <laughs> була дуже позитивна на диво налаштована.
Ну, так. Але що мене дуже розчулило, коли нарешті в Херсоні з'явилась вода, мама сказала, що вона набрала ванну, залізла в неї і плакала.
Боже мій.
О, Бо.
Тому що, ну, дуже довго, коли немає таких звичайних речей, людина, ну, я не можу навіть уявити ці відчуття, які вона переживала в той час.
Зоряно, Денисе, на сам кінець від вас якісь сигнали, привітання, побажання нашим Збройним силам України. Їхній день сьогодні.
Тримайтеся, ми разом з вами, ми підтримуємо вас, ми віримо в вас, ми віримо в Україну, ми віримо в нас.
Дуже класно бачити, що зараз Україна така один єдиний організм, і я пишаюсь, і ми надихаємось нашими військовими і загалом українцями за все, що вони роблять, це неймовірно. Це дуже круто і дуже надихає.
Спасибі вам. І велике вітання вашим донькам, безумовно, Катерині і Зоряні, Яні, донька Зоряни, і Катя, це донька Дениса.
Дякую. Дякую.
Міцності на все життя вам. Ви круті і надихаєте, і мотивуєте.
Дякую.
Вау! О!
Все.
Дякуємо, так.
Парочка, супер. І так саме вас обіймаємо. Денис Зоряна зі Львова були на прямому включенні зі своєю крутою історією.
Дякую.
А, друзі, а для вас у нас є сюрприз від наших героїв.
Угу.
Розкажи більше.
Друзі, ну от більше зараз покажемо, зараз підемо за стіл, так, і покажемо зараз розіграш для вас сьогодні відбудеться, і розіграємо ці прикраси, оцю срібну брошку ми розіграємо.
Навіть так.
Після от з'явиться на нашій сторінці в Інстаграм, з'явиться пост з приміткою «Розіграш», і вам потрібно що зробити?
Впродовж дня.
Потрібно поділитися надихаючими історіями, мотиваційними історіями, от такими, от, як була у Зоряни і Дениса, от де ви знайшли під час от таких складних життєвих ситуацій і моментів, і війни, натхнення, опору. От серед цих історій будемо обирати, і от переможці матимуть змогу виграти оцю.
Чекаємо на ваші історії, друзі, прямо по курсу про роботу в Україні і працевлаштування увійти в IT. Які у вас можливості для цього будуть, чекайте, а це були щоденники війни. Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з 1+1 продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з 7 до 10 години ранку і у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ та на YouTube-каналі Сніданку.